Ми будуємо за свої кошти. Ми були і залишаємось лідером ринку «Комфорт», «Комфорт Плюс». Такі форс-мажорні ситуації трапляються майже в кожного забудовника. Треба перевірити взагалі, чи можна тут будувати. Ми хочемо простих і прозорих правил. Зростання цін на квартири потихеньку, десь десять-п'ятнадцять відсотків на рік.
Мої вітання усім, хто разом із нами на Politeka Online. Дякую, що ви нам довіряєте. Сьогодні мій гість – маркетинг-директор компанії «Інтергалбуд», яка є лауреатом загальнонаціональної премії «Людина року дві тисячі дев'ятнадцять» у номінації «Житловий комплекс року». І я радий вітати Ірину Міхальову.
Вітаємо вас. Дякую, що запросили.
Вітаємо вас. Також дякую, що ви до нас завітали. Розкажіть, будь ласка, про створення житлового комплексу, як все починалося.
Ну, дійсно, це починалося кілька років тому на місці дуже важливому для кожного киянина, це між Лесі Українки та Старонаводницькою, там колись була навіть якась недобудова. Інтергалбуд взявся разом з партнерами створити такий унікальний, як на мій погляд, комплекс. Він створений у розроблений як екотех дизайн у стилістиці відомого ірансько-британського дизайнера Захи Хадід, яка, власне, це жінка, яка створила світових кілька шедеврів. Її цій стилістиці її наслідують багато дизайн-бюро, і ми разом з нашим Дніпропетровським дизайн-бюро розробили цей комплекс. Він кілька років навіть погоджувався, щоб він був побудований, оскільки це центр міста. І наразі це багатофункціональний комплекс. Він має, має можливість там бути і апартаменти, і квартири, і комерційні приміщення. Там сімсот чотири квартири буде доступно для продажу. Вони різного розміру, від двадцяти чотирьох метрів, тому доступні великій кількості людей. І тисяча чотириста паркінгів. Це важливо для центра міста, комерційне приміщення, спортзали, навіть дитячі садочки. І це дуже круто, і ми дуже сподіваємося.
Пані Ірино, ви сказали, що цей житловий комплекс, він є унікальним. А в чому його унікальність і багатофункціональність також цікаво було би почути.
Ну, власне, дизайн і архітектура – це такі органічні форми п'ять башт, які між собою пов'язані містками, кожен місток на своєму рівні. Якщо комерційні приміщення матимуть вихід на свій, свої, свою терасу, свій місток, власне, мешканці матимуть свої тераси, і люди, які просто приходять, тобто буде доступ людей, які приходять у громадські простори, також будуть мати власні тераси, і кожна з них матиме унікальний вид на Київ, оскільки Географія, ну і власне не географія, а територія така місцевості, що фактично ми майже впевнені на дев'яносто дев'ять відсотків, що ніхто не зможе за, ну, закрити цей вид. Це важливо, тому що інколи будують, знаєте, от завтра побудували ще одну висотку поряд, ну там такий схил, і на цьому схилі, власне, і побудований наш комплекс. Я була там вчора, там уже зводяться башти, їх уже майже видно. Видно зі Старонаводницької і видно одну з Лесі Українки. І ми будуємо швидко. Дуже запрошую всіх киян прийти подивитися Старонаводницька, шістнадцять.
Скажіть, будь ласка, ціни варіюються від і до?
Ціни варіюються від тисячі трьохсот доларів за квадратний метр і до трьох тисяч доларів наразі, оскільки є апартаменти і є квартири. Але, як я казала, є квартири від двадцяти чотирьох квадратних метрів. І це, ну, як ви розумієте, для центра міста досить доступна локація, хоча комплекс все-таки я б назвала преміум класу. Але ми навмисно так зробили, щоб дуже багато людей мали можливість долучитися до цього проекту, як до комерційних приміщень, зробивши там власний бізнес, так і до того, щоб отримати житло для себе.
Пані Ірино, я думаю, що кожна людина, яка а, збирається а, там або будувати, власне кажучи, там своє а, помешкання, або там купувати, і перед нею постає оцей вибір, як, куди і що, вона в першу чергу боїться вляпатися в різноманітні ці будівельні афери.
Угу. Афери.
От що ви порадите можете людині, яка от постає перед таким вибором щодо придбання там власного помешкання, власної а, квартири? Як уникнути а, подібної афери, як не вляпатися в цю таку негативну історію?
Дійсно, такого дуже багато на ринку, і, на жаль, це впливає на роботу і таких, ну, стабільних забудовників. Я працюю в компанії «Інтергалбуд», і ми на ринку вже сімнадцятий рік, і, власне, те, що відбувається інколи негативне, це і впливає на наш також. Тому ми попереджуємо, завжди кажемо нашим клієнтам, дивіться в першу чергу на історію компанії, скільки їй років, чи вона там перший рік, чи де там створена, які юридичні особи, перевіряйте документи, дивіться документи на, ну, власне, на земельну ділянку, дивіться документи на те, на дозвіли на будівництво, дивіться, який, чий це будинок взагалі, на ліцензію компанії, дивіться на те, чи є в них якась історія створення об'єктів. Умовно кажучи, для нас, коли ми прийшли надовго, ми в Києві вже там будуємо тринадцять житлових комплексів, не будинків. До цього будували у Львові, ще в кількох містах будуємо, зараз дійшли в Одесу. Нам не все одно, ми не прийшли на один день, ми будуємо, ми живемо тут, живуть тут наші діти, наші сім'ї, відповідно, ну, треба цікавитися, хто є керівники, чи відкриті вони, чи ходять вони кудись, чи приходять, щоб можна подивитися їм в вічі.
Ну, окрім, окрім, я маю на увазі попередньої історії, історії компаній, які ще існують певні такі ризики, на які варто е, звернути увагу клієнту?
Ви знаєте, кілька різні компанії працюють за різними фінансовими моделями. Минулий рік там всім вже відомо, як штормив будівельний ринок, і це відобразилось на ринку в цілому. Загальновідома історія з Укрбудом, іншими, з Аркадою, з іншими компаніями. І в першу чергу, я вважаю, помилка гравців ринку в тому, як вони будують свою фінансову модель. Якщо компанія будує за власні кошти або компанія розраховує лише на прибуток від, від продажу квартири, лише за них будує, то це і є одна з найбільш ризикових моделей, і це, власне, те, що в основному і стало причиною краху кількох компаній минулого року. Ми будуємо за свої кошти, оскільки ми їх накопичили на попередні періоди, і ми, будуючи будинок, ми там не завжди боролися за перше місце на ринку, нам головне було добудувати точно. Тобто сімдесят чотири об'єкти добудовані, нема жодної недобудови. І це важливо.
Ну, в першу чергу, якісно добудувати, а не аби як.
Сто відсотків якісно добудувати, здати, подивитися відгуки, є там домік, є там відгуки в Фейсбуці, зараз все відкрито, і можна, в принципі, в Гуглі, можна загуглити, почитати, що пишуть люди, які там уже купили, коли вони отримали квартири, яка була затримка. Безумовно, затримки є майже у всіх забудовників, оскільки є багато речей, які не залежать від нас. В першу чергу документи, отримання там адрес, адресів і ще щось. Таке може бути, але треба дивитися, наскільки це адекватне.
Ну, об'єктивно обумовлена затримка – це скільки? Який період часу?
Три-чотири місяці. Три-чотири, ну півроку.
Три-чотири місяці.
Ну, але якщо це вже роки, там два, три, чотири роки, то це, звичайно, викликає проблеми.
Але ж можуть траплятися певні форс-мажорні ситуації.
Безумовно, такі форс-мажорні ситуації трапляються майже в кожного забудовника, але треба аналізувати, що це за, за форс-мажор, вибачте, форс-мажорні ситуації. Це може бути, не знаю, якісь природні катаклізми, чи може бути щось пов'язане з, не знаю, з яким блокуванням забудов, що дійсно таке буває, тим більше, що ну, якщо це є об'єктивна ситуація, люди там хочуть чогось, ми завжди ведемо діалог, але бувають ситуації суб'єктивні, коли, ну, це, на жаль, не секрет, бувають і псевдоактивісти, і люди спеціально наняті, люди, які приходять і кажуть, хочу чотири квартири, а якщо ви не дасте чотири квартири, тут будуть бабушки. Ну, тобто таке буває, ми ведемо діалог, ми намагаємося пояснювати, розказувати, чим відрізняється одна ситуація від іншої. Я впевнена, що наші люди, наші клієнти розуміють і завжди йдуть на зустріч. Ну, це класично.
От я особисто дуже часто, та й не лише я, ми всі це чуємо, коли кажуть, ми завжди йдемо на зустріч своїм клієнтам. От як ви особисто йдете на зустріч <laughs> своїм клієнтам, розкажіть, можливо, про якусь систему там преференцій, або чим ви е, якісно відрізняєтеся від ваших, я не буду казати конкурентів, а від е, ваших колег на ринку.
Інтергалбуд, по-перше, ми там завжди позиціонувалися як компанія, яка працює адекватно в співвідношенні ціна-якість. Тобто ми були і залишаємось лідером ринку комфорт, комфорт плюс класу. Перше, що ми придумали і впровадили на перше на ринку, це квартири з ремонтом. Ми вважаємо, що це важливо, цей тренд росте, люди не хочуть займатися ремонтом. Ми вже майже сорок-п'ятдесят відсотків в залежності від класу будинку здаємо квартири повністю укомплектовані ремонтом. І це ми були перші, зараз дехто пробує це робити, але
Наскільки в середньому, скільки коштує така квартира вже з ремонтом?
а, в середньому квартира з ремонтом, дивлячись де, дивлячись яка, розміри, таке інше, у нас є квартири від двадцяти п'яти до тридцяти тисяч доларів, якщо з ремонтом вона може коштувати сорок.
Так.
Ну, умовно кажучи, ремонт у одно-двокімнатній квартирі може коштувати та сім-дев'ять тисяч доларів. Є, ми, минулого року ми пішли далі, ми впровадили три типи ремонтів на вибір, тому що люди хочуть таки вибору. Хочеш там в скандинавському стилі, мінімалізм, хочеш такий, ми зробили дизайнерські ремонти і сказали, ти можеш обирати. І ми бачимо, що люди цього хочуть. Це тренд, який все більше і більше йде, тому що людям нема часу, вони хочуть з першого дня або в'їхати, або здавати квартиру. Є така категорія інвесторів, відповідно, вони не хочуть ще.
І насолоджуватись життям у своєму помешканні, так.
Супер. Тим більше, що ви ж знаєте, перші п'ять років будинок там може давати якусь осадку чи ще щось, ну нащо в нього там багато інвестувати.
Ну, це об'єктивний фактор, так.
Відповідно, люди хочуть в'їхати, пожити спокійно, не займатися цим. І це, вважаю, наша якісна відмінність. Ті квартири, які ми здаємо без ремонту, ми здаємо в так званому дизайні white box, коли вона підготовлена до такого ремонту, який не потребує таких брудних робіт, як там стяжка підлоги, стіни, там проводка. І це теж деякі учасники ринку, колеги, лише починають це виводити як фішку. Ми завжди так працювали. І це, в принципі, є одні з наших переваг.
Пані Ірино, от дуже часто можна почути, що вартість от ринку нерухомості, вартість об'єктів, там помешкання, квартир, зокрема в столиці, є необ'єктивною, що занадто дорого.
Угу.
Якщо говорити от в цілому про ціни на ринку нерухомості столиці, на ринку от квартир, вони дійсно об'єктивні?
Е, е, якщо ви знаєте, ну, з початком цих буремних подій в країні ціни дуже падали навпаки, вони впали до самого дна. І можу сказати, як людина, яка купувала в двохтисячних роках квартири, вони, ті квартири, які я купувала там для батьків, для е, доньки, для себе, вони коштували дорожче, ну, аналогічно за метражем, але гірше за якістю, ніж вони коштують зараз. Е, зростання цін на квартири потихеньку, десь десять-п'ятнадцять Відсотків на рік відбувається з дві тисячі сімнадцятого року, лише коли ми відштовхнулися від дна. Я кажу про нову нерухомість, тому не можу сказати, що ціни зараз там дуже високі. Ну, якщо квартиру в Києві можна купити від там нову, як вона ще, ще починає будуватися на першому етапі, від фундаменту тридцяти-сорока тисяч доларів, то я не вважаю, що це якісь такі космічні ціни, я кажу про однокімнатну квартиру.
Кажуть, від фундаменту, так.
Тобто на сьо-, наразі це, ну, як на мій погляд, дуже об'єктивні ціни, якщо порівнювати з Європою, порівнювати навіть з сусідніми країнами, з Польщею тією ж. Тому я вважаю, що це якраз час для інвестування. І це відчуває, до речі, ринок. До нас ми відчуваємо дуже великий попит з боку Ізраїлю, наприклад, тому що в Ізраїлі взагалі двокімнатна, трьохкімнатна квартира коштує сімсот тисяч доларів. І в них там їх здавати необ'єктивно, і дуже багато інвесторів, які приходять, просто інвестуючи і здаючи тут нерухомість, і, власне, використовуючи це як фінансовий інструмент.
До речі, а от е, середній вік ваших клієнтів, тобто тих людей, які е, купують собі помешкання, от він варіюється?
двадцять, двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок років. Ну, тобто,
двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок років, тобто це такі
в залежності від, ну, місця, території, там, власне.
молоді, активні, цілеспрямовані, амбітні люди.
А молоді? Так, сто відсотків.
Пані Ірино, питання ще також до вас, воно пов'язане із тою діяльністю, якою ви займаєтеся. І в цілому це також от така глобальна проблема, зокрема в нашій столиці, пов'язана вона от з хаотичними а, забудовами, коли ми бачимо оці свічки. Там з'явилася свічка, тут з'явилася свічка. От вам особисто комфортно спостерігати за тим, в що перетворився Київ?
Особисто мені точно не комфортно за цим спостерігати. Ми в цьому розумінні підходимо до планування наших забудов як до міст в місті. Тобто фактично на сьогодні ми вважаємо, що період оцих свічок пройшов, ринково пройшов, ринок уже їх не хоче.
А естетично?
Естетично це взагалі ніколи не було актуально, я б так сказала.
Але ж будували.
Тому що а, це ж, власне, нічого.
Нічого особисто, тільки бізнес, так?
Ну, я можу сказати, що Інтергалбуд завжди будував житловими комплексами. Ми будували це згруповано і будували по кілька будинків. Навіть один будинок будувати невигідно. Ну, це теоретично невигідно.
А максимальна кількість поверхів?
А на сьогоднішній день у нас двадцять п'ять поверхів.
двадцять п'ять.
двадцять п'ять, так. Ну, в принципі, на Інтергал Сіті це двадцять чотири-двадцять п'ять поверхів плюс два технічні.
Ну, це...
Навіть ці наші прекрасні башти дубайського вигляду, вони не будуть дуже високі, тому що ми враховуємо, власне, і місцевість, враховуємо історичний ландшафт.
А от поясніть, будь ласка, цей механізм. Є от конкретна територія. От вона вам сподобалася. Ви хочете будувати ось тут.
От що відбувається далі? От який алгоритм дій?
А, ні, ну треба перевірити взагалі, чи можна тут будувати теоретично, чи кому належить, генплан міста, скільки це займає часу, треба, а скільки займає часу ця оцінка, чи ви...
Ну, перевірили там, скільки це займає часу. Да, ця оцінка. Ще ж, мабуть, присутня і певна корупційна складова.
Ну і, ну, ми живемо в нашій країні, але ми працюємо за законодавством, максимально буду білою, є білою компанією.
Буває. От і я ж про це.
Ми ведемо переговори з власником.
Ні, я, я не про вас, я про тих, хто дозволи дає.
А, життя буремне.
Я зрозумів.
Так, і, але ми, власне, працюємо, я вважаю, максимально відкрито і чесно. Принаймні, ніхто ще не зміг довести протилежного. І в даному разі ми е, максимально в білу працюємо і максимально в білу ведемо навіть публічний діалог. Завжди пишемо і говоримо, що ми хочемо простих і прозорих правил, як в Євросоюзі, як в будь-якій цивілізованій країні, коли є генплан міста, і як на двадцять п'ять чи п'ятдесят років, ми, коли місто розуміє, що ці всі промзони, яких, наприклад, в Києві шалена кількість, їх, ними треба щось робити.
Ну, з генпланом було б простіше набагато.
Що... Звичайно, ми його дуже чекаємо. Нормальний генплан, коли ти...
Скільки вже п'ятнадцять років чи десять років, скільки ми його чекаємо, той генплан?
Кажуть же ж, там же щось презентували минулого року, якийсь проект, але поки що там, звичайно, трошки щось краще, але, по-перше, що там не вирішено? Не вирішено, наприклад, розширення території міста Києва. А це вже шалена проблема, якщо ви звернули увагу, корки якраз на під'їздах до центру, а не в центрі. Саме тому, що там за, власне, окружною будується все, що завгодно, як завгодно, і, і, і оце є одна із основних проблем, і вони...
Ну, хаотичність, так.
Так, хаотичність приміської забудови, якби місто розширилося і планувало свою інфраструктуру за територію міста, то це було б, можна було б вирішити цю проблему. Не вирішена проблема, що робити, так, остаточно вирішено, що робити з промзонами, що робити, нема е, рішення, як сконцентрувати бізнес-сіті, так званий, про який говорять.
Ну, це вже питання, цілий пласт питань до місцевої влади.
Так, звичайно, і оскільки коли це буде вирішено, от тоді місто може сказати, ось вам тендер, я хочу, щоб отут будувалося дитячий садок, школа, комерційні приміщення, лікарня і ще житло. Оголошує там через Прозоро, через що завгодно. І ми, як забудовники, звичайно, ходимо, пишемо, ходимо на всі круглі столи, пишемо до депутатів, звертаємося через засоби масової інформації.
Але ж ви вивчаєте закордонний, звісно, що досвід, як це відбувається там в інших країнах.
Ми хочемо прозорих, нормальних правил.
От для вас особисто, от взірцевою країною є яка в контексті от, будування?
Спокійно спати. Будування, ну, Барселона, наприклад, або Париж.
Іспанія, місто Барселона.
Так, так. Ну, власне, дуже багато є. Ця проблематика, вона не нова, вона існує в багатьох містах. Велика проблема старого житла, хрущівок, цих аварійних будинків, Сталінки.
Сталінки.
Ну, це ж просто...
Складна ситуація, скажімо так.
Да, да. Але ми працюємо.
Так.
Працюємо навіть з тим законодавством, як є. Ми ж маємо робити бізнес. Бізнес має, в принципі, нести гроші, робочі місця і урбанізацію правильно в наші міста.
А люди, а люди в першу чергу повинні мати житло і повинні жити комфортно. Я вам дякую за нашу розмову.
Супер. Дякую вам.
Ірина Міхальова, маркетинг-директор компанії «Інтергалбуд», яка є лауреатом загальнонаціональної премії «Людина року дві тисячі дев'ятнадцять» у номінації «Житловий комплекс року», була гостею нашої студії. Дякую всім за увагу і бережіть себе. На все добре.